Ці ракети були запущені з території Ірану, ймовірно, з районів поблизу Тегерана та інших стратегічних ракетних баз, з метою ураження кількох ізраїльських військових об'єктів і міських центрів, таких як Тель-Авів та Єрусалим. Для цього Іран застосував близько 100 балістичних ракет і 100 дронів, включно з гіперзвуковими ракетами у багатьох хвилях. Це був удар у відповідь на масовані авіаудари Ізраїлю по іранських ядерних і військових об'єктах. Припускаючи, що сили оборони Ізраїлю Цахал перехопили 90% снарядів, навіть якщо лише 10 досягли цілі, наслідки все одно могли бути катастрофічними. Одна балістична ракета здатна зруйнувати цілий квартал, і це вже траплялося під час попередніх обстрілів Тель-Авіва. На відміну від попередніх атак, удари червня 2025-го супроводжувалися масованим застосуванням дронів у координації з балістичними ракетами, щоб перевантажити та ускладнити роботу ізраїльської системи ППО. Понад 100 дронів «Шахед» було запущено у першій хвилі удару. Частину з них перехопили ще в повітряному просторі Йорданії та Саудівської Аравії. Правда в тім, що Ізраїль не зміг би перехопити всі ракети без втручання США. Есмінець ВМС США Томас Гаднер, який перебував у східній частині Середземного моря, активно знищував іранські ракети, що летіли в напрямку Ізраїлю. Ще один есмінець було приведено у стан бойової готовності та переміщено ближче, на випадок запиту з Білого дому. Також американські винищувачі патрулювали небо над Близьким Сходом і помагали відбивати атаку. Ці сили США діяли у координації з ізраїльськими системами ППО, такими як «Залізний купол» і перехоплювачами «Стріла». Пояснимо, чому ракети і дрони запускають у різний час. Дрони зазвичай мають швидкість близько 114 миль за годину, приблизно 185 кілометрів за годину. У той час як крилаті ракети близько 500 миль за годину, тобто 800 кілометрів за годину. Натомість балістичні ракети досягають швидкості 3836 миль за годину. Це приблизно 6174 кілометри за годину. Це надзвичайно швидко, тож така ракета просто наздожене решту. Таким чином, коли дрони досягають цілі, крилаті та балістичні ракети вражають її майже одночасно. Іран використав варіанти балістичної ракети «Шахаб-3» під час останньої атаки на Ізраїль. «Шахаб-3» – це основа всієї програми іранських балістичних ракет середньої дальності. Вона використовує рідке паливо і здатна нести боєголовку вагою від 760 до 1200 кілограмів – 1675-2645 фунтів. Як це працює? Перший етап. Ракета встановлюється під кутом 90 градусів і запускається. Другий етап. Її траєкторія виводить її за межі або на край атмосфери Землі. Третій етап. Боєголовка відокремлюється від ракети і входить в атмосферу, прямує до цілі.
Четвертий етап. Ракета може нести одну або кілька боєголовок залежно від модифікації. Боєголовка відокремлюється після подолання більшої частини відстані до цілі. Найпоширеніші варіанти «Скад» мали відхилення 300-450 метрів. Тобто половина з ракет падала в цьому радіусі. Але чим відрізнялася атака Ірану в червні 2025-го від попередніх? У червні 25-го Іран запустив понад 100 балістичних ракет і понад 100 дронів у кількох хвилях. Натомість у жовтні 24-го атака передбачала запуск близько 200 ракет, але не включала потужні балістичні ракети, а також відзначалась меншою кількістю хвиль і менш активною інтеграцією дронів. Операція 24-го року була зосереджена на трьох військових об'єктах – авіабазі Неватім та авіабазі Теленов, де розміщувались наддорогі винищувачі F-35 та інші важливі активи. Додатковими цілями були авіабаза Хацерим у пустелі Міч і штаб-квартира Мосаду у Тель-Авіві. Перш ніж перейти до того, як ракети «Фатах» змогли прорвати ізраїльську оборону, треба зрозуміти, як працює ракета Arrow-3. Система ППО Arrow складається з трьох основних компонентів – пускової установки, радара Green Pine та ракети-перехоплювача. Пускова установка складається з шести вертикальних труб, у яких розміщуються ракети, готові до запуску. Усі ці труби вмонтовані у задню частину причепа, що забезпечує мобільність комплексу. Одна така установка важить десь 35 тонн. Радар Green Pine служить системою раннього виявлення та управління вогнем для Arrow-3. Він критично важливий для виявлення цілей і наведення. Arrow – це двоступенева ракета. Зазирнімо всередину цієї інженерної системи. Перед нами твердопаливний прискорювач і маршовий двигун ракети. У верхній частині ракети розташована камера займання. Саме вона ініціює процес спалювання твердого палива після активації. Однак це паливо незвичайна речовина, вона є ретельно підібраною і збалансованою сумішю пального та окисника, яку заливають у корпус ракети і полімеризують. Усе це вміщено в спеціальний захисний кожух, який називається корпус двигуна. У центрі ракети зона згоряння, де й відбувається реакція, яка створює надвисоку температуру і викидає ракету у повітря. Далі, ближче до носової частини ракети, розташований її найважливіший елемент – бойовий блок перехоплення. Безпосередньо над цією системою розташована бойова частина, направлений осколково-фугасний заряд масою 150 кілограмів. Третьою складовою є головка самонаведення, високоточний сенсорний модуль.
Здатний самостійно змінювати своє положення, повертатись в повітрі, щоб постійно відстежувати ціль у режимі реального часу. Але чим взагалі така особлива ця система далекобійного протиракетного перехоплення? Почнемо з рушійної системи. Наприклад, добре відома американська система THAAD використовує спеціальні мініатюрні двигуни корекції курсу. Натомість перехоплювач у системі Arrow 3 працює на твердому паливі та використовує сопло з векторним керуванням тягою. Його час активного польоту коротший, а запас енергії обмеженіший, проте він має низку переваг. Одна з них – здатність компенсувати помилки в роботі радару. Якщо радар надсилає перехоплювач до неточно визначеної цілі, бойовий блок перехоплення системи Arrow 3 здатен змінити курс під час польоту, що надзвичайно важливо для перехоплювачів. Тепер розгляньмо, як працює уся ізраїльська система ППО. Вона має три рівні. Перший – далекобійна система Arrow, створена спеціально проти іранських ракет. Один її запуск коштує кілька мільйонів доларів, але вона перехоплює ракети ще за межами атмосфери. Другий рівень – праща Давида, розроблена для знищення ракет і дронів середнього радіусу дії. Третій рівень – залізний купол, що захищає від короткодіючих снарядів. Чому ж залізний купол не зміг перехопити іранські балістичні ракети? Окрім аналізу всієї системи, слід враховувати радіус дії залізного купола до 65 кілометрів 40 миль, у пращі Давида до 290 кілометрів, а у Arrow до 1500 кілометрів. За звітами, Іран запустив 180 балістичних ракет, частина з яких могла бути гіперзвуковими, за даними Корпусу вартових Ісламської революції. Хоча Arrow перехопила багато ракет, частина все ж досягла цілей. Основна причина провалу – це поведінка глайдерного апарату після відокремлення від ракети. Він здатен багаторазово змінювати курс, що збивало Arrow з пантелику. Цей маневр дозволив йому обійти як пращу Давида, так і залізний купол, який не створено для протидії гіперзвуковим ракетам типу ФАТ-2. У результаті перехоплювачі не вразили цілі, а глайдери потрапили по військових базах, де розміщувались винищувачі F-35 вартістю 100 мільйонів доларів кожен. Давайте розглянемо економічний аспект цих атак. Фінансово Іран витратив на атаку близько 200 мільйонів доларів, у той час як Ізраїль витратив на оборону понад 1 мільярд.
Для прикладу, одна ракета системи Arrow коштує 2,5 мільйони доларів, ракета Пращі Давида – 1 мільйон, а перехоплювач залізного купола від 20 до 100 тисяч. Іранські ж ракети у 10 разів дешевші, а дрони у 50. А один український дрон за $500 здатен знищити техніку окупанта вартістю в мільйони. Тож не зволікайте і донатьте на РУСОРІЗ за покликанням в описі під відео. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал.